Одесити та гості нашого міста запрошуємо на екскурсію «Кримінальна Одеса», Одеські дворики.
Оксамитовий сезон у розпалі, він прийшов на заміну високому туристичному сезону в Одесі. Цьогоріч ми змогли перевищити показники по туризму, які були до повномасштабного вторгнення, адже тоді був спад через ковід дев'ятнадцять, розповів директор департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеської міської ради Іван Ліптуга.
За даними, які ми маємо від закладів розміщення, готелей і від екскурсійних компаній, які обслуговують туристів, ми бачили, що зростання приблизно від двадцяти п'яти до сорока відсотків у порівнянні з минулим роком. Минулому році у порівнянні з двадцять третім роком теж було зростання, тому за останні роки, незважаючи на все те, що постійні обстріли, постійні тривоги, люди все ж таки приїжджають. Більше дев'яносто п'ять відсотків це громадяни України, які до нас приїжджають. Туристичний збір – це не податок суб'єктів туристичної діяльності, а збір, який сплачують туристи. Він складає тридцять п'ять гривень на добу з кожного туристу за місце, яке він займає. І, як я сказав, він на кінець липня складав майже шість мільйонів гривень. Це приблизно на тридцять відсотків більше, ніж показник в минулому році. Туристичний збір сплачують суб'єкти туристичної діяльності як податкові агенти по-різному, більш всього поквартально, тому ми будемо бачити, які показники. Минулого року загалом по двадцять четвертому року він був одинадцять і вісім мільйонів гривень. В цьому році, я думаю, що він може досягати до шістнадцяти-сімнадцяти мільйонів гривень, але ми більш чітко скажемо вже в січні місяці.
Представники бізнесу також наголошують на тому, що цьогоріч приріст туристів був значно більшим, ніж у минулі роки.
Ми провели дуже багато заходів, прийняли надбагато гостей. Ми навіть не очікували, що настільки буде.
Надбагато це скільки?
Ми е, намагались рахувати, якщо порівняти, там, наприклад, минулий рік, двадцять четвертий, на інклюзивному ми прийняли близько ста тисяч людей. В цьому році це десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч тільки там. Людей з посвідченнями ми намагались рахувати, і було більше шістдесяти тисяч. Це дуже серйозний результат, і ми розуміємо, що в нас великий потенціал, і треба готуватись до наступного сезону, розширюватись, набагато більше різних активностей робити, розширювати, щоб більше могли приймати людей, робити реабілітацію. Але в нас є багато планів на осінь, зиму і весну, яку ми будемо реалізовувати в плані інклюзивності, соціальних проєктів і Більш підемо в спортивну індустрію ще.
Я спостерігав величезний приток туристів. Тобто цей приток був такий, як не був за п'ять років. Навіть до початку повномасштабного вторгнення, навіть під час корони все ж таки туристів було менше. Якщо дивитися по людині в годині, то у цьому році туристів було набагато більше. Ну, по моїм особистим враженням, десь на третину так точно.
І не могли не запитати про відпочинок у самих туристів.
Ми давно планували, хотіли все ж нарешті побачити Одесу, бо я в Одесі жодного разу не був, Яна також. Я то бачив коли ще в Криму Чорне море, а Яна не бачила Чорного моря взагалі, тому вибір очевидний. <laughs>
Чи не страшно зараз було їхати?
Та ні, ми і в погірших місцях бували. <laughs> Яна з Тростянця Сумської області, ми і не таке бачили.
Гарна архітектура, гарна погода, люди наче привітні.
Да, і поки що так справляє враження чистого міста. І навіть бруківка не така вже й печальна, як нам казали, коли ми збиралися сюди їхати. Бо ну, ми приїхали з Полтави, і в Полтаві бруківки не дуже багато, але вона в такому стані, що не дуже.
Сонечко трошки нас підводить, але я думаю, нормально, це не привід засмучуватись.
За сезон вперше в Одесі?
Вдруге був в серпні, на двадцять четверте серпня приїжджав. І от зараз родину привіз з собою. От, то трошки відпочиваємо.
Чи не боїтесь зараз їздити в Одесу?
Ні, це ми з Луганщини, ми нічого вже не боїмося.